чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Кривому Розі було відкрито дві громадські кухні для внутрішньо переміщених осіб. Це проєкт Міжнародного благодійного фонду World Central Kitchen. Кухні створені на базі шелтерів, де проживають внутрішньо переміщені особи. І на одній з цих кухонь ми сьогодні побували. Давайте подивимося, що тут відбувається.
Наша мета – допомагати не просто їжею, а підтримувати людей морально, давати людей, людям натхнення, відчуття такого, що, що люди, що, що ми не самі, так? Ми всі, наша команда українська, у нас немає когось, <laughs> хто, то ми всі разом вздовж лінії фронту і в Харкові, і в Сумах, і в Краматорську, і в Кривому Розі, і в Херсоні, і в Миколаєві, всюди є наші люди, які допомагають, ну і наближають перемогу України.
Е, Сьогодні для нас дуже важливий день, тому що ми відкриваємо в нашому місті п'ять соціальних кухонь для вимушено переміщених осіб, які дадуть можливість людям смачно готувати і покращити їх життя.
Добрий день!
Доброго дня.
Розкажіть нам, що ви тут таке смачненьке готуєте?
Я готую млинці, борщ вже зварився, е, також ось тут теж готують е, борщ і піцу.
Ви цим займаєтеся як волонтери?
Е, ні, ми тут, ми тут мешкаємо.
Ні, ми тут проживаємо.
Ви мешканці тут.
Да, ми В П О.
Да.
А звідки ви?
Е, я з Донецької області, місто Селидове.
А ви?
Место Украинск, тоже Донецкая область.
А ви теж?
Ми з Херсонської області, Бериславський район.
Ви давно тут проживаєте?
Ні, ми п'ять місяців тільки.
Я полгода.
Я три роки тут.
У нас сьогодні відкриття наших новеньких ре- кухонь, в яких була проведена реконструкція повністю. Там був постелений лінолеум, м, замінено електрообладнання, кухонне обладнання. Вони оснастили наші кухні новими електроплитами, які є з духовими шкафами великими, е, комбайни, мультиварки, мікрохвильові печі. Це все дуже е, гарне, якісне, е, нові столи, раковини, змішувачі. Чотири кухні відремонтовано із шести. Ну, це велика кількість таких кухонь, я гадаю, так що ми їм дуже-дуже вдячні за це.
Одна кухня і друга кухня готували борщик. Е, Одна, одні дівчатка за- ще захотілося їм зробити зефір, другі млинці. І це вони сказали, що буде таке, як м, е, змагання між собою негласне. Потім вони всі, роз- е, всі отримають борщик і всі прийдуть до нас е, е, куштувати цей е, борщик. Буде комісія, <laughs> яка це все покуштує, оцінить.
Ми працюємо по всій лінії фронту і допомагаємо вимушених переміщеним особам з перших днів. І щасливі очі, очі для нас дуже важливі.